Друга Хронік, 16 розділ. 36-го й шостого року царювання Аси пішов Баша, Ізраїлів цар, проти Юди, і будував Раму, щоб не дати нікому від Аси, царя Юдиного, виходити та входити. І виніс Аса срібло та золото із скарбниць Господнього дому та дому царевого, і послав до Бенгадада, царя сирійського, що сидів у Дамаску, говорячи: Є умова між мною та між тобою, і між батьком моїм та батьком твоїм. Ось послав я тобі срібла та золота, іди зламай умову свою з Башею, царем Ізраїлевим, і нехай він відійде від мене. І послухався Бен-Гадад царя Аси, і послав зверхників свого війська на Ізраїлеві міста. І вони поруйнували і Йона, і Дана, і Евел-Маїма, та всі запаси міст Нефталимових. І сталося, як Баша це почув, то перестав будувати Раму і спинив свою працю. А цар Аса взяв усього Юду, і вони повиносили каміння Рами та її дерево, що з них будував був Баша, і побудував з того Геву та Міцпу. А того часу прийшов прозорливець Ханані до Аси, Юдиного царя, та й сказав до нього: через те, що ти спирався на сирійського царя, а не сперся на Господа Бога свого, тому втекло з твоєї руки військо сирійського царя. Чи ж не були кушияни та левіяни військом дуже великим, колесницями й верхівцями дуже численними? Та коли ти сперся на Господа, він дав їх у твою руку. Бо очі Господні дивляться по всій землі, щоб зміцнити тих, у кого все їхнє серце до нього. Тому зробив ти нерозумно, бо відтепер будуть у тебе війни. І розгнівався Аса на прозорливця і дав його до в'язниці, бо був у гніві на нього за це. І Аса тиснув декого з народу того часу. І оце Асині діла перші та останні. Ось вони описані в книзі Юдиних та Ізраїлевих царів. І занедужав Аса 39-го й дев'ятого року свого царювання на свої ноги, і хвороба його була тяжка. Та й у хворобі своїй не звертався він до Господа, але до лікарів. І спочив Аса з своїми батьками, і помер 40-го й першого року свого царювання. І поховали його в його гробницях, які він викопав собі в Давидовім місці, і поклали його на ложі, що він наповнив пахощами та різними по-мистецькому зробленими мастями, і спалили йому дуже велике паління.